Спонсор показу. Історія у пляшці.
Поліцейські затримали водійку, яка зухвало порушувала правила дорожнього руху та намагалася втекти від працівників поліції. Інцидент трапився на дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Там інспектори помітили автомобіль, кермувальниця якого обігнала іншу машину, перетнувши суцільну лінію дорожньої розмітки. Поліцейські спробували зупинити автівку, однак водійка продовжувала рух, створюючи аварійну небезпеку для інших учасників дорожнього руху. Патрульні спільно з поліцейськими групи реагування патрульної поліції розпочали переслідування та зупинили автомобіль правопорушника. Під час спілкування з 31-річною кермувальницею остання поводилася підозріло та агресивно. Крім того, жінка мала явні ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд на стан сп'яніння в найближчому медичному закладі краянка категорично відмовилася. Поліцейські оглянули транспортний засіб та виявили в салоні автомобіля речовину білого кольору, схожу на наркотичну. Патрульні затримали водійку та склали протоколи про правопорушення. У селі Городниця Гусятинської територіальної громади виникла пожежа житлової будівлі. На місці надзвичайної події працювали вогнеборці. Внаслідок пожежі знищено речі домашнього вжитку на площі 5 квадратних метрів. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють фахівці. Вчинив два замахи та шахрайство. Наприкінці липня до Тернополя прибув 30-річний чоловік з Одеси. Він оселився в хостелі і вже наступного дня пішов займатися шахрайськими схемами. В одній із них аферист мав забрати 20 тисяч доларів у старенької пенсіонерки, котрій напередодні повідомили, на лікування її доньки потрібні гроші. На щастя, жінка згадала поради поліцейських, про які неодноразово читала, перетелефонувала доньці і грошей не віддала. Друга спроба заволодіти чужими коштами теж провалилася. Тернополяни, в котрих вимагали 10 тисяч доларів для начебто термінової операції їхній онуці, теж виявилися пильними і грошей не передали шахраєві. Та гастролер після невдач не одразу поїхав з Тернополя, оскільки його жертвою стала таки жителька обласного центру. Жінка віддала 22 тисячі гривень, бо по телефону їй розповіли, що гроші необхідні для порятунку доньки, котра за кордоном. За грошима крадій прийшов додому до пенсіонерки. Правоохоронці затримали зловмисника. Слідчо-оперативні заходи тривають. Поліцейські перевіряють підозрюваного на причетність до вчинення інших протиправних дій.
Спонсор показу. Історія у пляшці.